Гаврилюк номер 24, він же капітан колективу, номер 15 Дмитро Анишко, 9 Андрій Шибецький, 20 Юрій Карташ. Краснянський випереджає дев'ятку Шибецького, може бути момент у Денона. Куплевацький. В штрафному майданчику. Куплевацький ставить блок. Анишко. Олександр Тищенко, його момент забити. Чечеркоза. Простріл. Розвине. І чи доведе до удара? Анишко зупиняє м'яча на куті карної площі. Точно прострілює. Голкіпер знову Денон виручає. Шумаков проходить передача. Гаврилюк вийшов. Та м'яч опиняється у воротах всередині першого тайму. Денон відкриває рахунок. Тимур Шумаков під 12 номером виводить номінальних господарів у лідери. 1-0. 10-та хвилина. Удар від Анишка. Знову реагує голкіпер Денона. Гаврилюк. Гергель. Гергель. Чи зрівняє він рахунок? М'яч під лівою і пенальті забиває Дмитро Анишко. Маємо 1-1. Січ відновила паритет. Краснянський. Куплевацький. Невдалий удар від дев'ятки Краснянського. Ліворуч. Анишко. Шибецький. Шибецький. Пробивав. І грав голкіпер ногами. Чечеркоза. Бонзік. Кидав Краснянський. І на нього зараз номер 73-й удар. Знову від Краснянського низом. М'яч влучав у стійку. Бонзік мечав і Куплевацький з лівої. Накриває м'яча. Голкіпер. Точно вкидає. Куплевацький. Куплевацький. Втрачав рівновагу. Січ від голкіпера. Чому момент? Не переграти Лантратова. Наразі Лантратова. Анишко. Момент, Анишко. Секунд грати ще в першому таймі. Черниш. Черниш. Удар в ближній кут і підставляв ногу Павло Чуркін. Січі. Микола Тищенко влучає м'яч у Демінського. І тут уже заволодів Демінський. Не пробиває. М'яч іде в аут від опонента. Друзі, другий тайм розпочався із голу від свого 15-го номера Дмитра Анишка. Шумаков гострий кут. Від воріт Гаврилюк. Чичеркоза. Краснянський удар. На кутовий переводить голкіпер. Чмот. Шибецький простріл. М'яч у руках голкіпера. Краснянський. Куплевацький. На дев'ятку пробиває Віталій Краснянський. Поруч із дальнім Анишко. Пас на Тепа не проходить, але другим темпом Куплевацький підтримує. І ось уже Владислав Бондік у карній зоні. Влучає голкіпер. Краснянський. Анишко. Чичеркоза проти нього. Анишко момент, Анишко! Гергель. Гергель. Удар. Друг голкіпера половині. 21 номер. Далі вдвох опоненту і відбір від Січі. Чмут. Котовий Бурмінський. Верховий пас ліворуч. Герхель. Гергель змістився в центр. Демінський б'є в ближній кут. Вкидати. Черниш. Шумаков. Шумаков удар. Гаврилюк. Відбив Черниш.
3-2 вихід у колективу номінальних господарів. Шумаков влучив у суперника, який приблизно так закрив. Ще один вихід 3-2 у Денона. Демінський. Низом. Був рикошет. М'яч іде на кутовий. І відклад. Черниш. Черниш влучає м'яч у ближню стійку. Після удару номера 30-го. А зараз Шумаков. І м'яч у сітці. Тимур Шумаков на 15-й хвилині другого тайму робить рахунок 3-1 на користь Денона. 12-й номер номінальних господарів Тимур Шумаков оформив дубль. Зараз Куплевацький. М'яч із кута поля Кардашов ДЮСШ Росії. 18-та хвилина триває тайму другого. Удар по воротах від Шибецького. І вже... А зараз Павло Чуркін, голкіпер, з-під поперечини переводить на кутовий. Анишко! Чуркін знову. Ще один кутовий для колективу Січ. А зараз м'яч у воротах. 3-2, 19-та хвилина тайму другого. Денон веде. Однак наразі вже різниця мінімальна. Серія з... Продовжується гра після тайм-ауту. Денон вибігає в атаку. Роман Копловацький. На відстані одного кроку від камбеку колектив у червоній формі. Підводитися необхідно буде 20-му влучив у ближню дев'ятку Анишко. Лише в тому справа, що дублю замало для очок. А зараз Віталій Краснянський. Віталій Краснянський вицілює порожні чужі ворота. І, можливо, цим голом. Лунає фінальний свисток. Денон обігрує Січ і з рахунком 4-2.